Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні завітала незвичайна гостя Хмаринка. Разом з нею ми сьогодні познайомимося із державними символами нашої країни. Адже сьогодні у нас День прапора. Дітки, а пригадайте, як називається наша країна? Правильно, Україна. Україна – найбільша країна Європи. Раніше наша країна була у складі іншої країни, а зараз вже майже 32 роки, як ми є вільними і незалежними. Україна омивається двома морями – Чорним та Азовським, а також славиться своїми чорноземами родючими, могутніми ріками і високими горами. А ще наша країна може пишатися незламним та талановитим нашим народом. А тепер давайте трохи ближче познайомимося із державними символами України. До державних символів нашої країни належать прапор, державний герб та державний гімн. Прапор нашої батьківщини має два кольори в забарвленні. Синій колір – це колір ясного, чистого неба, а також води, без якої не було б життя на землі. Жовтий – це забарвлення пшеничної ниви, вогню та сонця, яке підтримує життя на всій планеті. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Державний герб нашої країни – це золотий тризуб на блакитному фоні. Він відображає триєдність життя – батько, мати і дитина. А ще в нашому тризубові можна прочитати слово «воля», адже українці є дійсно вільним народом. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. До найбільших святинь кожного народу належить і державний гімн. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності.
Коли звучить гімн нашої країни, обов'язково треба встати, прикласти руку до серця. Цим ми виявляємо пошану до наших державних символів. Давайте зараз прослухаємо уривок з державного гімну. Тепер ми краще знаємо наші державні символи, тож пам'ятаємо і пишаємося, що ми живемо в такій гарній та талановитій країні. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!